Всім привіт, пам'ятаєте то відео, як я шукав грузовик на карті м, Race Track один. Ну то коротше, я був помилився. Нам треба летіти ось туди і в ось той угол. І, і воно має бути зверху. Тобто я щось наплутав. Ну, ми маємо отак робити: верх, низ, верх, низ. Летіти дуже довго, напевно. Стоп, це що? Та ну я не вірю. Це правда? Що там? Це платформа. Так, я щось там бачу. Що це за платформа? М, окей. Так. М, Ось. Якась платформа. А, я знімаю. Зараз доїм. Стоп. А якщо зайти в машину? І. О! В наступній серії я його куплю. Ёшкин кот. Він реально появився. Коротше, всім пока, у мене отаке відео було. Реально існує. Коротше, всім пока.